Так, та що? Ось зараз подільничок. Тут у нас така крепка вироботочка. Зараз людям шукаємо, <clears throat> скинемо рахунок по-новому. Знайшли вже новий. І скинемо по ремкомплекту. Ну, оригінальний я не бачу смисла тут ставити, якщо чесно. Тут поцарапано воно все. Попробуємо погладити. А зараз розберемо ще ось цю тягу. Тобто кулісу. Ну, хрестовинка, як правило, буває тут випадає. Ну, вроді, я б сказав, вона живенька. Отут ось люфти є. Отут люфти є. Тут втулочка, ось бачите? Зараз усе промоніторимо. І буде видно. Якось так. Ось така у нас куліса. Бо тут у нас є наконечнички ліва-права різьба для того, щоб ти міг регулювати іменно <clears throat> оцю тягу, длину її, щоб в тебе ручечка в кабіні стояла чітко, рівненько, щоб ти міг зіграти. Тут ліва і права різьба на цих іменно тягах. Якось так.